Лікарю, лікарю, чому ми е, розгрібаємо мої рубці на животі від кесаревого розтину, коли я прийшла із скаргами на поясницю? Що це таке за фокус і як це працює, розкажіть, будь ласка. Отаке питання у нас за цей тиждень раз за чотири чи п'ять я чую від своїх пацієнтів, тому все, записую відео і буду всім давати, щоб всі розуміли, наскільки серйозно впливає проблема післяопераційних рубців. Особливо у жінок, особливо від е, горизонтальних рубців, від кесаревого розтину або е, від е, видалення матки, або від яєч, видалення, ну, е, кісти яєчника, апоплексії, коли вона, ну, як кажуть, лопнула в народі. Як це працює і чому потім люди ходять із болями в спині, з болями в ногах, і, і, і як це, це впливає? Дуже часто, коли приходять пацієнтки е, із скаргами на болі в попереку, і ми тестуємо е, сідничні м'язи, м'язи стегна, згиначі коліна, ми часто бачимо, що вони гіпотонічні. Тобто, коли ми даємо навантаження на м'яз, людина навіть не відчуває, що м'яз розтягується і треба втримувати ногу. Тобто нервова система відключає чутливість цих м'язів, відключає, щоб вони не не менше рухали тазом і менше, ну, якби, больових імпульсів ішло у е, спинний мозок, у поперековий відділ спинного мозку. Е, а звідки ці імпульси? Чому так складається? Тому що зазвичай, коли починаєш пальпувати, особливо м'язи у ділянці після операційного рубця, вони болісні. І ця мікроболісність, навіть якщо людина не відчуває її при звичайних ситуаціях, то коли вона починає рухати тілом, імпульси все одно починають іти. І щоб менше рухати цією болісною ділянкою, тіло ослабляє сідничні м'язи, може ослабляти квадратні м'язи попереку, залишається тільки розгиначі хребта. Може ослабляти е- подвздошно-поясничну мишцю, е, здухвинно-поперековий м'яз, який теж е, приймає участь у балансуванні, е, балансуванні е, попереку і стабілізації тазу, стабілізації тіла. І, і от виходить, що крупні м'язи, які можуть рухати оцей рубець, просто ослабляються. Людина тоді перенапрягається гомілки зазвичай, тому що крупні м'язи не працюють, перенапрягаються гомілки, перенапрягаються розгиначі хребта. Люди приходять з, з, ну, з болями, у них болить спина, у них спазми, е, судоми в гомілках. І, звісно, сама логічна ситуація – розм'яти ці зажаті мишці, які болять, там масажем, там локтями, руками. Люди люблять їх так промасажирувати, щоб аж із ушей сльози капали. Ну да, на, на якийсь час ці зажими уменшаться, поки особливо людина лежить.
І, ну, начебто, вроді би все окей. Але як тільки вона встане і знову почне ходити, то ослаблені м'язи починають знову недопрацьовувати, поперек і гомілка знову перепрацьовувати, і людина превращається в такого вічного клієнта. Тобто вона вимушена регулярно ходити, знімати ці спазми, або вже ліками, або навіть зустрічаються історії, мені пацієнти розказують, що капельниці капають при запаленні в поясниці, що вони там капають? Ну, в общем, щось капають. Е, вот. А насправді дуже часто так буває, коли ми тестуємо ослаблені сідничні, наприклад, м'язи або квадратні м'язи попереку, перевертаємо людину, розробляємо, мобілізуємо тканини навколо рубця остеопатичними техніками, перевертаємо, і м'язи одразу вмикаються з двох боків, тобто тонус, стабілізація тазу вже набагато міцніша. І тоді пропрацювання е, спазмованих якихось м'язів, зв'язок або зажатих поперекових хребців е, ну, мануальними, остеопатичними техніками працює надовго. Тобто ми відновили е, тонус і тіло тримається надалі. Е, потім ми даємо людям вправи додому, як вони можуть самі е, потихеньку розробляти ці м'язи, але це треба навчити цьому відчуттю рубця. Тому я, мабуть, не, не, не дозволю собі дати таке відео в інтернеті. Але це насправді дуже часта проблема. Тому жіночки, які кажуть, що особливо перше, вперше, які народжують, і кажуть, що ну нам, щоб вагіну не зіпсувати, треба йти робити кесарєва. Е, повірте, ви собі назбираєте набагато більше проблем на все своє життя, чим трішки розтягнута вагіна, яка потім все одно стягнеться, прийде нормальний тонус і буде собі далі все нормально, особливо, якщо ви народжуєте після, ну, ближче до тридцяти років, після тридцяти, і ви підготувалися до пологів, е, походили на якісь заняття, підготувалися не тільки теоретично, трішечки порозтягували м'язи, зв'язки, відчули своє тіло, деякі м'язи, тоді процес, зараз дуже багато таких практичних курсів, занять, спеціалістів. От. Е, і, і тоді пологи протікають фізіологічно, нормально і е, набагато менше виникає потім ускладнень, ніж від цих розрізів. Бувають люди, які, на яких ці рубці ніяк не впливають. Ну, мабуть, бувають, але до нас вони не доходять. А ті, що доходять до нас, дуже часто мають проблеми, особливо після сорока, після п'ятдесяти. Ну, якщо ви плануєте жити до п'ятдесяти і все, можете хоча б вже в тридцять приходять. Ну, тобто, дуже часто з такими рубцями від кесарева, потім ще від пластики ще один рубець для повного щастя. Ну і все. І вся ця система дуже ослаблює, дуже ослаблює стабілізацію попереку, стабілізацію тіла і викликає болі. Мишці напрягаються, розгиначі попереку, обмежують рух хребців, починається порушення живлення міжхребцевих дисків. І потім це появляються такі протрузії, грижі. О, бачите, вже одна є. Коли тривало зажаті ці м'язи. І все. І потім люди лікують, у мене грижа, тому болить спина. Грижа не може з'явитися отак із неба. Грижа – це результат того, що дуже довго тут зажато, місяцями, інколи роками. І вже ці зв'язочки, які мають тримати диски, атрофірувались, розрихлилися, і від навіть звичайних навантажень вже ці диски випирають. Тому, ну, якби, якщо ви маєте грижу, це не привід е, впадати в депресію або бігти на операцію. Це привід зрозуміти, через що зажаті м'язи попереку. І одна із причин, яку я вам сьогодні пояснюю, рубці. Дуже уважно слідкуйте за тим. Якщо десь є нерозроблені рубці, розробляйте, йдіть до остеопатів, до лікарів реабілітаційної медицини і живіть здорово. З вами ЭКОдоктор.